Усім вітання, мої дорогенькі! Сало – це велика кулінарна історія. Воно з давніх давен є візитною карткою української кухні. Це не просто закуска, а символ добробуту. Достатньо лише уздріти невеликий шматок білого золота з просмаленою шкірочкою, і на обличчі вже усмішка, а руки відразу тягнуться до ножа та цибульки. Якщо хочете приготувати саме таке сало, залишайтеся з нами, і ми разом з вами зробимо його. Засолення сала – це традиційний спосіб його приготування для зберігання, а от його копчення – це подвійне покращення смаку. Коптити будемо два шматочки сала, один трішки більший другого. Загальна їхня вага два кілограми. Сало свіженьке, колір білий, товстеньке. Видно, що свинка годувалась відповідно. Як кажуть у народі, ширина сала на чотири пальці. Сало дуже ніжне, таке наче повітряне, ніж проколює його так легко, наче голкою проколюєш вату. Це свідчить про хорошу його якість. Перед коптінням сало маринуємо у солі. Сіль беремо кам'яну, не мелену, а з великими кристалами. На два кілограми сала потрібно двісті грам солі. Ретельно просолюємо шматочки з усіх сторін. Сіль надасть салу належний смак і текстуру. Рівномірне покриття сала сіллю допоможе нам отримати однаковий рівень його просолювання. На швидкість перерозподілу солі в салі впливає температура, а на тривалість розмір шматка. Тобто, якщо зменшити шматок, зменшується тривалість засолювання, а при збільшенні температури до плюс двадцять градусів також скорочується термін соління. Але в такому випадку збільшується мікробне середовище, тому краще всього засолюйте його завчасно перед коптінням. Сало перед тим, як його солити, можна мити, а можна ножем ретельно пошкрябати від можливих забруднень, і цього буде достатньо. Але якщо потрібно мити, тоді обов'язково висушуємо його за допомогою паперових рушників. Це все залежить від того, де ви його придбали. А ви знаєте, що є дуже багато різновидів свиней, і не у всіх цих хрюкавок смачне сало, тому є ті, які його не люблять. В середині вісімнадцятого століття в Україні поширилися англійські свині, і від схрещення з місцевою домашньою породою з'явився новий різновид. І саме від того часу українці стали справжніми гурманами цього продукту. Таке сало мало відмінні смакові властивості, хоча свинина була популярна задовго до того. Використавши всю сіль, залишаємо сало на тарілці і зверху прикриваємо іншою. Залишаємо його маринуватися на дві доби у прохолодному місці.
Час маринування минув, і сало майже готове до процесу коптіння. Сіль увібрала у себе вологу, яка виділилась. Тепер ретельно видаляємо, зішкребуємо її ножем. Мити на цьому етапі сало не потрібно, дорогоцінний час прийдеться витратити на довге просушування. Ніж прекрасно справляється з цим завданням. Всього декілька рухів і все готово. І як бачите, на відміну від м'яса, сало не потрібно маринувати у рідкому розсолі. Достатньо просолити, але тільки у тих випадках, коли відсутнє м'ясо, тобто відсутня м'ясна прослойка. Ставтесь до цього відповідально. Якщо у вас немає можливості сало прокоптити, але хочеться оригінального смаку, то приготуйте його гуцульським способом у цибулинні і не пожалієте ні хвилинки витраченого часу. Таке сало буде не тільки танути у роті, але й матиме привабливий золотистий вигляд. Разом з сіллю ми зняли верхній тоненький шар просоленого жиру, який містить залишки зайвої солі та вологи. Його видалення покращить якість та смак копченого сала. Очищене сало чіпляємо на гак. Стараємося заколоти не під самим верхом, а трішки нижче захопити. Тоді воно не впаде. Шкірка теж не дозволить цьому статися. Під час коптіння вона затвердне і міцно триматиметься на гачку. Разом з салом коптити будемо різні м'ясні вироби. Це куряче філе, телячий язик, кістки та домашній буц. Відео вже переглядайте на нашому каналі. А щоб не загубити нас і не пропустити багато інших цікавих стародавніх рецептів, підписуйтесь та залишайте свої коментарі, адже цікаво читати, що ви готуєте такі страви і у вас усе виходить. Перед коптінням усі м'ясні вироби обов'язково просушуємо. Це видаляє зайву вологу і створює сприятливі умови для того, щоб продукт краще вбирав дим та отримував характерний смак коптіння. Хоча з сала ми зняли всю вологу, та поки підігрівається вуджарня, повисіти на повітрі не буде зайвим. За цим прослідкує наш вірний друг. Коли бочка вуджарня добре прогрілася, опускаємо сало. Забезпечуємо достатню відстань між шматками для хорошої циркуляції диму. Це сприяє проникати диму рівномірно навколо кожного шматка сала. Температурний режим у вуджарні зазвичай підтримуємо близько вісімдесяти градусів. Це забезпечує належну якість коптіння. Верх бочки накриваємо мішковиною для збереження максимальної кількості диму у ній. Так продукт отримуватиме достатньо тепла та запаху. Фіксуємо мішковину дротом, у вітряну погоду вона точно залишиться на місці.
Під час коптіння увесь час поглядаємо та слідкуємо за м'ясом та салом. Якщо деякі шматки виглядають менш копченими, тоді можна їх перемістити для забезпечення рівномірного кольору. Відстань від розкладеного вогню до м'ясних виробів становить один метр п'ятдесят сантиметрів. Через кожні двадцять-тридцять хвилин поліна згорають, тому потрібно за цим слідкувати, щоб температура коптіння не знижувалася, постійно їх підкидати. За цим процесом стежить наш маленький помічник і водночас гріється біля вогню. Копчення – це вже сімейна традиція. Для цієї справи вибираємо фруктові дерева, такі як яблуня та груша, на яких не міститься багато кори. Всі поліна мають бути здорові, без плісняви та гнилі, оскільки це також впливає на якість та смак копченого м'яса. І колір м'ясних виробів після коптіння такими дровами буде значно темнішим. Коптіння на цих фруктових дровах надасть ніжний запах та насичений приємний смак. Минуло п'ять годин коптіння. На дворі досить темно, але результат ви все одно маєте побачити. Інші м'ясні вироби ми ще не витягуємо, а от сало готове. Відповідне і якісно вибране сало для коптіння навіть не зменшилося у розмірах, тобто не стекло жиром. Які ми заклали у віджарню шматки, такі і витягли. Це важливо, обов'язково майте це на увазі, а то отримаєте в кінці своєї роботи маленькі шкварочки. Сало має неймовірний запах, воно чудово увібрало в себе дим. Я знаю, від цього тільки поліпшився його смак. Сало тепленьке та м'якеньке, звичайно стікає та виблискує жирок, без нього ніяк. Зараз вже би його з'їв. Але потрібно почекати, воно має охолодитися. Розрізавши зараз, ми побачимо тільки одну прозорість, тому залишаємо у холодильнику мінімум на десять годин. Сало пройде фінальний етап, відпочине, всі запахи рівномірно розподіляться. Копчене сало охолодилося і повністю готове до споживання. Тепер це вже не просто сало, а витвір мистецтва, який довго зберігається і готовий дарувати задоволення при смакуванні. Як ви знаєте, сало не володіє яскраво вираженим смаком, а от прокоптившись, отримало цікавий новий запах та смак, не такий, як зазвичай нам знайомий. Воно охоче увібрало в себе всі смакові відтінки коптіння. Основним завданням нашого коптіння є надати смак салу, але з обов'язковою умовою, зі збереженням структури волокон, так як нікому не хочеться їсти смалець. Як бачите, ми добилися такого результату. Після коптіння шкіра засохла, вона дуже тверда. Ми її відрізаємо, але ні в якому разі не викидаємо, а використовуємо при варінні супів. Вони виходять запашні.
Сало – це унікальний продукт, який чудово ладнає з різними стравами та надає їм соковитості. Це може бути картопля з салом у різних варіантах, смажена, запечена на мангалі чи в духовці, тушена. Може бути капуста тушкована в томатній пасті з кубиками сала, які трохи обсмажуються на сковороді. Та просто сало смакується з тоненько нарізаними скибочками чорного хліба та цибулею. Рецепти соління та копчення сала відшліфовувалися в Україні століттями, адже їх існує безліч, і кожен з нас має свій поріг довершеності цього смаку. Хтось любить сальце з м'ясними прожилками, хтось товстеньке, інші віддають перевагу тоненьким скибочкам і ще холодним з морозильної камери, хтось підсмажене сало до хрумкої скоринки, хтось зварене і засолене в банці. Один продукт, а створюється стільки кулінарних шедеврів. При цьому сало не вимагає якихось надскладних кулінарних дійств і в кожній варіації має неабиякий смаковий ефект. Стараємося створювати для вас найкраще. Підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.